Надійне вуличне освітлення є однією з ключових складових комфорту та безпеки мешканців міста. З метою забезпечення безперебійного живлення електромереж в рамках реалізації міської програми розвитку зовнішнього освітлення Кременчука сьогодні працівники комунального підприємства «Міськсвітло» проводили роботи по заміні електроопор на правобережжі. На вулиці Академіка Герасимовича старі стовпи мали механічні пошкодження. Тож, аби унеможливити аварійні ситуації, комунальники встановили оновлені залізобетонні електроопори.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 8 лютого по вулиці Академіка Герасимовича комунальне підприємство «Міськсвітло» проводить заміну старих електроопор на нові. Такі роботи необхідно своєчасно проводити, щоб унеможливити падіння електроопор. В даній роботі приймали участь 5 чоловік. По техніці кран-маніпулятор з причепом та автопідйомник.
Дані роботи є складною і важливою частиною інфраструктурного розвитку міста, спрямованого на забезпечення сталої та безпечної життєдіяльності мешканців Кременчука. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.